Мене звати Мар'яна Кавин, і податками я займаюсь останні 26 років. Вперше я створила курс не лише для бухгалтерів, і назва йому «Про податки по-простому». Це надзвичайно пізнавальний практичний курс довжиною у 16 уроків. Протягом 2 місяців 80 тестів і більше 20 задач у Excel. В залежності від того, ким ви є, ось що ви отримаєте в результаті навчання. Керівники та власники бізнесу зможуть краще зрозуміти свого бухгалтера і досягнути своєї мети. Юристи та програмісти зможуть порозумітись з бухгалтерами. ФОПи, які вирішили перейти на ведення бізнесу через юридичну особу, зрозуміють, які податки на них чекають. Бухгалтери, що вийшли з декрету, швидше стануть на ноги. Студенти, початківці зрозуміють різницю між теорією і практикою і зможуть розпочати свою першу роботу. Бухгалтери окремих ділянок зможуть побачити цілісну картину оподаткування і зрозуміти, що їм потрібно глибше вивчити. Я щаслива з того, що мій досвід з допомогою моєї команди допоможе реалізувати проект, який дасть опору у прийнятті правильних бізнес-рішень, професійний ріст, порозуміння з колегами. Саме тому я зробила цей курс максимально доступним фінансово. Якщо цікаво, бронюй собі місце і до зустрічі на нашому курсі.